Привіт всім. Зараз в мене впали навушники. Коротше, привіт всім. Я знайшла ще один сервер. Але дуже цікавий. Дивіться. Такі. Навіть на морфах є, да що це таке? Ось навіть тут є. І дивіться, де ще є. Зараз. М, Тут нема. Ось на цьому і на цьому. Морфі є. Дуже цікаво дізнатися, що це таке. Це фігня. Ну, хоч маленькі бейбіки, вони нормальні. А, ну. Ось ця, коротше, вона не дуже така собі. Ой, yes! Дивіться, я можу читерити. Ось так от політати. В мене є тут Toggle Fight якийсь. А я можу ось сюди. Куди я взагалі попала? Ей, допоможіть мені, що це таке? О, ні. О, ні, допоможіть мені. Будь ласка. Боже мій, ребята, о ні. Фоксик, ти зможеш вийти. Боже мій, о ні, я ненавиджу цієї лави. Ну це завжди так случається. Що це таке? А чому я так танцюю? А, ну якщо надягнути якийсь морф, то я перестану так робити, дивіться. Е, може я ліпше надягну морф. Наприклад. Боже мій, ні, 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 стоп, стоп, стійте. Я не хочу. А, ось чому в мене така toggle fight. Та ну чого це? А якщо нажати Fly All може. Та ну. Да, в нас тут якесь бешенство. Ну, Light All. Fly All.
Та ну що це таке? Fly all. Да, а чого це воно тут появляється? Так, все, ребята, я е, роблю от ось так. Fly all. Ой, що це? Вибачте, я переходжу на інший сервер, слухайте. Я переходжу на інший сервер, але той сервер вже працює. Я ліпше, ну, вибачте, виходжу з сервера. Ой. Зараз. А скільки буде? чотири плюс чотири. Да добре, шуткую, вісім. Ну, це вже давно. Ну, це вже давно всі знають. Що чотири плюс чотири вісім. Це навіть легше. Це навіть легше за цю гру, як. Тому що ця гра якась бешена. Але тут же все нормально. Ну, тут все стає по-іншому. Я тепер такий маленький. Хорошенький. Такий маленький, хорошенький. Зараз я тут за точку, добре, добре, добре. Та що це, не звертай уваги. А я не вам, я не вам. Зараз, е, та що ти мені мішаєш? Та ну що ти мені мішаєш? Чого ти, блін, стоїш? Да мені пофіг, що ти насміхаєшся з мене. Мені пофіг. Не так зроблю. Ну добре, вже все. Перестану малювати. Може, ще одну точку. Все, ну мені вже вистачить на сьогодні. Так, ну я подивлюсь, що тут є. Якщо ви хочете пограти в цю гру, то просто введіть The Sprunki Noodles. І я вам показувала, як зайти в інший сервер, якщо ви захочете. Там є і мій сервер, але не думаю, що ви захочете, тому що там нуль людей. Я теж не захотіла в свій сервер заходити. Там нема людей, тому що там і мене нема. Але якось в цьому се... Боже мій, та що? Хто це? Fly.
А якщо. Е... А ну, зараз. Що це було? А, respawn all. Та ну. Та чому воно не працює? Може, reset all, я не зрозумів, що це таке. Добре. Та ну я не хочу бути. Та мені вже все одно. Who wants to be... Ну, та що це таке? Ну от не розумію зовсім. Маленький. До речі, перерву хвилинку. Якщо ви хочете, щоб у вас був якби фотошоп, як це сказати. Вибачте звуки з Роблоксу зараз. Я вимкну звук. Дивіться, якщо ви хочете, щоб у вас був як фотошоп, то скачайте ibisPaint X. ibisPaint X можна малювати, що хочете. Як, наприклад, ось такий. Я вам покажу, як зробити ось такого. Але може, якщо ви захочете іншого. Ну, я не думаю, що захочете, може. Я захотіла такого ж. І ви можете тут робити анімації. Вони, якщо не тільки для, для преміуму. Ну, ось тут нажимаєте. Якщо ось така, то дуже швидка буде анімація. Якщо ось така, то прямо. А якщо, наприклад, четвірка, ну така. Дивіться, я вам покажу, які середньо. Це я робила якесь щось. О, там якесь непонятне, добре. Угу. Ось, наприклад, це.
Е, наприклад, ось такого типу. Це дуже. Я знімаю відео. Наприклад, наприклад, ось такого типу. Знімаю відео. Ну, наприклад. Вже більше я, я ще робила анімації. Ну, там тільки пару анімацій. Ну, дивіться, можна зробити ось такого чувачка, я покажу на наступному відео. А тепер па-па.